Привіт, малята! Скажіть, а яка у нас зараз пора року? Так, це осінь. Ось погляньте, який гарний кошик принесла нам осінь. Зверніть увагу на кошик. Що є у кошику? Як ми можемо їх назвати одним словом? Так, малята, це овочі. А в яку пору року збирають овочі? Правильно, восени. А що відбувається з овочами влітку? Так, вони ростуть, наливаються соком, достигають. Як люди зберігають овочі? Так, вони можуть їх консервувати, складати до овочевого підвалу, де вони зберігаються. Діти, а чи добре ви знаєте назви овочів? Якщо так, то відгадайте загадки. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Що це, діти? Так, це морква. Я кругленька, червоненька, з хвостиком тоненьким. На городі мене рвуть і до столу подають. Що це, діти? Так, це редиска. І печуть мене, і варять, і їдять мене, і хвалять, бо я добра і смачна. Що це, діти? Так, це картопля. Сидить баба на грядках, вся закутана у хустках. Що це, діти? Так, це капуста. В кожній господі я у великій пригоді, а хто мене роздягати береться, той до сліз зальється. Що це, діти? Так, це цибуля. Що то за голова, що лиш зуби та борода? Що це, діти? Так, це часник. Добрий зелений, добрий солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Що це, діти? Так, малята, це огірок. Молодці, гарно ви знаєте овочі. А тепер трішки пограємо. Вам потрібно назвати овоч і знайти його тінь. Молодці, гарно справились з завданням. На цьому все. До наступних зустрічей. До побачення!